Значить, в понеділок ми підписуємо меморандум. Я, Міністерство аграрної політики, голова сільської ради, керівник радгоспу, профспілки і районна адміністрація. Перше. Друге. Значить, допрацьовується генеральний план, який повинен затвердитись на обласній раді. Це за все я буду відповідати, а голова сільської ради відповідає, що місячний термін був відпрацьований генеральний план, і ми на обласній раді як кажуть, збільшуємо межі, збільшуємо межі. І шосте, Держкомзем України теж підписує. І Іван Юрійович підписує, і Державне земельне агентство підписує. Як тільки ми затверджуємо генеральний план і сесія, розробляється план, і, будь ласка, списки через профсоюзи ви довіряєте їм, передає в сільську раду, депутати затверджують, передають і виділяється те, що ви хочете. Так, слухайте, що таке терміни? Терміни, це не мене питання. От мені, послухайте, не мене. Ви мені предоставите генеральний план, от вам голова сільської ради, через 2 неділі. Я через 3 неділі. Ні, мені треба, як тільки буде представлено, мені потрібно 20 днів, тому що я не маю права закон порушити, винести, опублікувати, що на сесії буде розглядатись таке питання, і я затверджую на обласній раді. То на обласній раді. Це той механізм, це єдиний механізм вирішення цього питання. Тому, ви знаєте, я не прийшов сподобатись вам. Я прийшов, щоб вирішити і допомогти людям, щоб ви не стояли і не обурювалися, що влада не допомагає. Сьогодні прийшов час, є можливість, я ще раз кажу, я собі не прошу. Я прийшов допомогти вам, допомогти вам. Є ініціативна група юристів, я сказав, і в нас тут довіра є. Ми друг другу.
Все.
Ну так, Дробіков вже тепер дописати.
Так.
Да.
У нас проблема була, в принципі, я не розумію взагалі, в чому була проблема.
Іди.
Ми практично за 15 хвилин вирішили.
Та громче. Саша, голосніше.
Ми вирішили питання за 15 хвилин. Всього, що ви... Все, тихо. Значить, позаяк, я не розумію, ну, зрозуміло, чому закінчив центральний офіс.
Там Макса за ногу візьми, включи там телефон.
Давайте відмінимо те, що хто планував, із-за того, що і нам дали неправильну інформацію, можливо, ми неправильно реагуємо, можливо, ще хтось. Давайте на цьому завершимо. В понеділок у нас засідання, в присутності всього керівництва, що тільки можна. А в середу, як завжди, збори тут і в четвер в центральному офісі. Я все розкажу. Буде.
Навіть і краще, ніж ми попередньо казали. Ні. Ми планували одне, ми отримуємо зараз краще, ніж планували. Все, дякую.
А що стосується, люди добрі, зрозумійте, повинен здравий смисл бути у всьому. Сьогодні, слава Богу, є демократія. І вже на акції ніхто не звертає уваги. Чи 200, чи 1000. Все зрозумієте. Я ще раз кажу, ви мені вибачте, я не та людина, щоб когось боявся. Я нікого не залякую. Я працюю для того, щоб допомагати людям і вирішувати. І мене не залякаєш, тому що я пройшов військові операції, я ще раз кажу, я не боюсь нічого, це я не боюсь. І в рамках своїх повноважень я дію, і я робив і буду робити в подальшому. Тому ще раз, я не за того сьогодні перед вами, що я боюся акції. Це нормальне сьогодні явище для суспільства. Європа оцінює Україну в тому, щоб дати можливість людям виступати. Але я, як представник влади, я повинен зробити так, щоб те чи інше питання розібрати на місці. Нема смисла виганяти людей, це нема смисла виганяти людей. Як це питання можна вирішити, то вирішити. Я взагалі не бачу, в чому проблема. Тобто я не винуватий цим. Якби я був винуватий і боявся акції, ви знаєте, сказав би дійсно, я би прийшов, вас умоляв. Люди добрі, не виходьте, тому що для мене будуть неприємності.
Все, закінчено.
Я вас не доводжу, я не доводжу. Вам сказав Олександр, тому що протистояння і одна сторона не розуміла по-своєму, і друга сторона дотримуючись чинного законодавства, говорила, що так треба робити. Тому давайте не будемо зараз, як кажуть, довели, не довели. Появилась можливість. Іван Юрійович підписав передати землю. Так, слава Богу, правильно сказали. Тому давайте, я готов приїжджати до вас, <clears throat> тільки чай гарячий. Я приїду, це я. Мені вже сьогодні сказали, мені сьогодні вже сказали, що я як громадянин України теж маю право отримати і біля вас.
Народ вибирає владу, щоб влада працювала на народ. А як вона не працює на народ, треба її заставляти, щоб вона працювала. І обличчям дивилася до народу.
Але питання в тому, у нас виникла проблема, можливо, навіть я вже бачу в тому, що може я десь винуватий. Це такі збори треба було просто
Зробити раніше. Ні, не такі, да, не такі.
Наскільки я бачу. Ні, не такі. Я маю в виду так. Тому, можливо, тут і наша помилка є теж.
Тому ще я ще раз кажу, ми зібралися не для агітації, а ви мені вибачте, я своєю функцією не справляюся. Це не моя функція. Я тому і приїхав перевірити, тому що до землі я не маю ніякого відношення. Земля радгоспу, то радгоспу. Але якщо була воля міністра передати і так далі, от нестиковка, зрозуміло, що амбіції керівника, тому що він зобов'язаний був через профсоюзи з колективом разом вирішити ці питання. Так, Саша? Да.
Да.
А тепер очі не замилюйте, то не замилюйте. Ви знаєте, в житті кожна людина, да, є якийсь момент, що вона по-іншому повинна подивитися на світ. Привезена в Вишгород, і вона знаходилась, ікона Божої Матері в Вишгороді. Потім Юрій Долгоруков її перевіз в Росію, і вона проявила себе і під час монголо-татарських ігор, і під час Великої Вітчизняної війни, коли з іконою виходили, то як війська відступали. Ну, вона має чудодійні, як кажуть, дії, силу, да, ви праві, то ви праві. І коли останній раз святейший патріарх Кирил був в Україні, я до нього звернувся, чи можна повернути нову святиню? Ну, я дуже попросив, щоб він змусив мене цим займатися, тому що люди до мене звернулися. І от сьогодні він її освятив, і ми її привезли в Лавру, вона буде в неділю поставлена в Вишгород, там буде потім вона буде курсувати по всім районам і містам. Коли я прийшов, блаженніший мене запросив минулу неділю в Лавру, коли я подивився, що от така черга, як ви зараз стоїте, скільки вас стоїть кілометрів, щоб ви послухали про спасіння Божої Матері, я думаю, що я звернувся до блаженнішого, щоб він дозволив і 2 дні повозити її по Києву. Я не можу кожне село завести. Вона сьогодні була в Миронівці. Після обіду ми її привезли в Білу Церкву. Завтра вона буде в цьому Кагарлицькому районі, потім в Рокитнянському, потім знов все-таки, чому Біла Церква? Тому що Біла Церква 250 тисяч людей і плюс 10 районів, це півмільйона жителів. Тому є бажання, ви можете дійсно повірити. Я просто говорю за ті речі, які ісцеляють, можливо, навіть людей, примиряють людей. Заради чого людина живе. І ми сьогодні тут, і я прийшов до вас, зрештою, і до владики, І ще раз, сьогодні голос і Майдану не візьмеш. Сьогодні повинен здравий розсудок був вирішення тих чи інших питань. Так як сьогодні. Ви мене питали, я приїхав тільки що я прилетів з Москви, був в Білій церкві, з Білої церкви приїхав до вас. І всього, кажеться, достатньо було 20 хвилин, щоб знайти шляхи вирішення цих питань.
І ви думаєте, за неділю можна нам і
На жаль, вишгородську я можу вам дати слово, що дійсно я можу пообіцяти. На жаль, ви знаєте, що вона вперше в Україні, і мені привезли тільки на 3 тижні. Я не можу
Хай лучше мир
Так я кажу. Да, вийшов, пожалуйста, голова сільської ради. Да. Пожалуйста, ви хочете? Я понимаю, це я вам можу пообіцяти, і до вас приїду ваш праздник. Храм? О, це ж можна, це ж можна ходити шукати до хати, так? Хто мене запрошує шукати до хати? Ні, я знаю, що на храм ні. Послухайте, ну я, ви знаєте, мене в житті ніколи не інтересувало ці політики. Я і завтра вам не забороняю, ви можете виїхати, це ваше право. Можна, я кажу, це ваше право. Мені просто жалко втрати людей і те, що кожного є сім'я, кожного, я тільки заради цього приїхав, тільки заради цього приїхав. От я приїду до вас, хвилинку, я приїду до вас 4-го, ви бачите, я не приїхав заради того, що вибори, ви не вибираєте. Вибори пройдуть і так. Хочемо ми, не хочемо, вибори пройдуть, то вибори пройдуть. І я не буду питати, як ви проголосували. Я приїду 4 числа на храм. І я потурбуюсь, я скажу вашому владиці, ми привеземо, тому що вона до 26-го. Послухайте, тільки ми... Так, я приїду, і ми і з результатами теж. Ми визначимо терміни, і ці терміни до вас доведуть. Так? Тому що я зараз не можу сказати. Мені Потрібен місяць, тому що це не від мене залежить. От ми визначимо термін, що генеральний план до такого числа, я допоможу його затвердити. Сесія буде з такого числа, план розробки з такого числа. Так чи не так? Чиновники, так? Так.
Давайте відпускати, бо холодно. Хвилинку, хвилинку, хвилинку! Будь ласка, міністерство це.
Я вам хочу, ну, половина з людей, з якими я працюю, я вам хочу сказати, що тут у процесі нашої розмови виникли ще питання. Ну, ви щоб знали, що землю я особисто підписував за дорученням міністра ще 3 неділі назад. Не знаю, чого ви про це не знали. Ну, це питання є. Значить, тут виникли питання по роботі. По роботі. Ми, коли в понеділок будемо зустрічатися там у мене, значить, готувати цей меморандум, про який сказав Анатолій Йосипович, ми тоді там розглянемо питання наші виробничі, наші робочі, в тому числі того, що стосується цього відділення Совки мого рідного. Тому ми будемо це питання розглядати, потім ми вам розкажемо, як ми бачимо, що ми бачимо і в чому які проблеми, ті, що я сьогодні почув, бо ми про них, на превеликий жаль, не знали. Не знаємо, тобто ми не отримали інформацію. Ми пошлемо людей, вони тут попрацюють трохи, підготують нам матеріали, ми потім з вами зустрінемося, вже якщо пішли в такий кардібалет, то будемо його доробляти до кінця. Дякую.
Ти помниш його, ні? Юрій. Ну, нормальний мужик. Ні, як робив,
А?